Телеканалі TV7+ продовжується. У студії Тетяна Дублянко. Ми продовжуємо розповідати вам актуальні новини сьогодення від Хмельниччини, України та світу. Ну і далі в нашому етері про щорічний пластовий змаг-похід у МЕДЖИБОЖІ, який був проведений. Отож, під назвою «Мужність». Говоримо про це з Аліною Годною, першою заступницею голови Хмельницької окружної пластової ради. Доброго дня, пані Аліно. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, ну найперше, дійсно, розкажіть трішки про безпосередньо даний змаг-похід. Знаємо, що це вже щорічний обласний такий пластовий змаг-похід «Мужність». Вчетверте вже відбувся. Розкажіть трішки про підсумки попередніх і про ось цей, чим відрізнявся від попередніх.
Так, доброго дня ще раз. Дійсно, ми проводимо цей змаг-похід вже в четверте. Перший змаг, який ми проводили, був у 2020 році. Це таке була спроба вирватися в умовах коронавірусу кудись далі, вивести наших юнаків та юначок, показати їм спосіб такого активного проведення саме в мандрівництві. Тоді в нас було щось кількість до 30 осіб. Цьогоріч ми проводимо змаг в четверте, і кількість зросла вже до 100 осіб, що не може не тішити. У нас були учасники з міста Кам'янця-Подільського, з міста Хмельницького, Старокостянтинова та Шепетівки. Це були не тільки пластуни цього року, також долучилися команди Хмельницького ліцею, також долучилися команди з такої гри, як «Джура», і що не може не тішити, тому що наш змаг розростається і сподіваюся, що таким чином ми показуємо молоді, як можна правильно проводити свої вихідні, як можна правильно займатися своїм здоров'ям, і також вивчаємо свій рідний край, свою Хмельниччину за допомогою ось такого способу пішого мандрівництва і за допомогою такого певного змагу, що додає азарту цього заходу серед юнацтва, тому що в віці від 11 до 18 років конкуренція і якісь змагальні такі питання, вони насправді дуже важливі для юнацтва.
Проводили МЕДЖИБОЖІ, знаємо, за якими маршрутами?
Ми проводили цього року в МЕДЖИБОЖІ, за що дуже щиро вдячні за допомогою керівництва державного заповіднику Меджибіж. У нас маршрут будувався таким планом через старт і фініш, власне, був в самому Меджибожі. І далі в нас були села, сполучені села Ставниця, Головчинці та Трибухівці. Загалом в нас було два маршрути, один легший, другий важчий. Один для віку від 11 до 13 років, це було 16 кілометрів діти мали пройти. І другий маршрут від 14 до 17 років і також 18+, це був маршрут на 26 кілометрів. Можу сказати, що всі команди фінішували вчасно, зібрали всі пункти, які би вони мали пройти за весь цей період, тому що основною частиною змагу є те, що вони йдуть і рухаються маршрутом і по дорозі збирають контрольні пункти, фотографуються на місцях, на визначених місцях в тому чи іншому місці. І потім ці фотографії оцінюємо ми балами, скільки команда зібрала балів, і таке вони місце і виграли, власне. Тому всі команди, майже всі, зібрали абсолютно всі точки. Старші контрольні пункти, старші команди, особливо юнаки, хлопці, зібрали абсолютно всі контрольні пункти і набрали загальну кількість 415 балів. Тому там було таке питання, хто ж переможе, і вирішувалося це складовою ще нашої програми, а саме історичною вікториною по історії Меджибожа.
Щодо того, як шукали оці точки, завдяки чому шукали, наскільки їх важко їх було знайти?
Насправді, якщо брати, як шукати, то в нас була карта підготовлена з нанесеними контрольними пунктами на них, і додатково в нас була роздруковані фотографії, так звана легенда в нас в пласті називається, де вони могли прийти за картою на цей контрольний пункт і побачити, чи там, чи не там знаходиться ця фотографія. Відповідно, там вони фотографувалися. Чи було знайти важко, ми проходили попередньо цей маршрут і вибрали такі точки, щоб вони, по-перше, були визначні якісь, і щоб вони точно попадали в око. Тому деякі команди проходили, не бачили цей контрольний пункт, а деякі команди навпаки зібрали абсолютно всі контрольні пункти.
Зазначили, що було 100 учасників. Наскільки команд було розбито?
Було команд 18 заявлено, 16 долучилося, тому що не всім, на жаль, вийшло приїхати. 16 команд.
Ви цьогорічну мужність присвятили одному із ваших членів вашого руху.
Не зовсім нашому члену нашого руху. Ми присвятили Роману Бузинському, який був переможцем нашого змагу походу в 2021 році. Роман в 2022 році з настанням повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію став до війська. І, на жаль, навесні 2022 року ми втратили з ним контакт. Ми його шукали, не сподівалися до останнього, що він живий. Але в 23-му році, в вересні, ми таки взнали, що він загинув, і його знайшли вже, на жаль, неживим. <clears throat> Отож, ми вирішили командою, що саме цей змаг ми присвятимо Роману і нашим іншим захисникам, нашим іншим пластунам, які зараз боронять Україну. Це Віктору Годному, Юрію Дужеву, Ярославу Козачуку, Андрію Романовичу, Дмитру Войтовичу та іншим, які тим чи іншим чином були дотичні до цього змагу.
Ви зазначили хлопчиків. Чи приймали участь дівчата? Яка, от, якщо дивитися по відсотковості, скільки дівчаток, можливо, було приймало участь у даних змаганнях?
Так, дівчата приймали участь. Було дві команди дівчат 11-13 років і дві команди дівчат 14-17 років. Все решта були хлопці.
Чи зайняли призові місця? Хто зайняв призові місця, які команди, і чи були серед них команди дівчаток?
Так, насправді в нас було так, ми прописали змагання так, що що в нас були нагороди юначки 11-13 років, юнаки 11-13 років і так далі. Ми розділяли по вікових категоріях та гендерних категоріях, тому що ми прекрасно розуміємо, що ту відстань, яку як в спортивних змаганнях, ту відстань, яку може подолати хлопець, не завжди може подолати дівчина, і може бути і навпаки. Тому ми розділяємо як і за статевим принципом, так і за віковим принципом команди. І так само були переможці і дівчата в своїй віковій категорії, і хлопці в своїй віковій категорії.
Щодо безпосередньо руху, який пластового руху у області, наскільки він взагалі сьогодні активний, наскільки до нього долучається молодь?
Насправді, пласт в Хмельницькій окрузі зараз зростає, і це не може не тішити. Найбільша станиця, до якої, власне, належу я, це є Кам'янець-Подільський. Зараз у нас майже доходить цифра до 200 людей, тобто дуже велика станиця. Далі йде Хмельницький, Шепетівка та Старокостянтинів. Також у нас є пластуни в маленьких СМТ Теофіполь. Але, на жаль, там поки припинено такий активне пластування, тому що виховниця, яка є там, вона зараз є на фронті.
Щодо того, окрім даного заходу, що ще можливо, які ще заходи були, можливо, які планують заходи?
Ми долучаємося, по-перше, до всеукраїнських заходів, і зараз ми активно вже почали підготовку до свята Святого Миколая і готуємо нашим військовим передачі на фронт, які потребують. Також ми проводимо Шевченківські дні, ми проводимо свята до Великодня, до Різдва і так далі. Долучаємося до всеукраїнських заходів, проводимо такі мистецькі заходи, як Орликіада. Це інтелектуально-мистецький захід, на який з'їжджається вся Україна. І сподіваємося, що таки нам вдасться його провести в Хмельницькій області наступного року.
Щодо того, окрім того, що навчаєте безпосередньо орієнтуванню на місцевості, так, і не лише на цьому, а як вижити в таких умовах, також неабияку увагу приділяєте і патріотичному вихованню. Скажіть, будь ласка, наскільки наша зараз теперішня молодь стала свідомішою до оцих от понять?
Я спостерігаю, насправді, в мене своїх, власне, двоє дітей. І це, знаєте, це вчора було, як довести маму до сліз. Ми зайшли до школи і заграв гімн України. Мої діти не рухнулися з місця, поки не програв гімн. І вони мені казали: мама, не можна йти до уроку, навіть якщо ми спізнюємося, неважливо. Ми стояли і чекали, поки програє гімн України. І насправді це були не тільки ми, і не тільки мої діти, і не тільки мої діти, які виховують в таких умовах, а дуже багато молоді, яка зараз долучається, вони саме хочуть розвитку національно-патріотичного розвитку. Вони дбають про своє тіло, про свій інтелект, про своє оточення. І насправді дуже тішить, що ця кількість людей кожного року, кожного місяця збільшується в нашій організації. Єдине, що ми потребуємо дорослих волонтерів, тому що якщо кількість дітей в нас збільшується кожного дня, а З дітьми потрібно комусь працювати, а дорослих волонтерів, на жаль, не така велика кількість. Дорослі працюють, забезпечують донати на наше ЗСУ і насправді не так активно включаються до громадського життя. Тому, користуючись нагодою, закликаю дорослих людей <laughs> долучатися до нашої організації. В пласт можна потрапити в будь-якому віці. Я потрапила в віці 19 років і пластую вже дуже багато років. Тому не треба боятися, треба долучатися і працювати, виховувати нашу молодь свідомими людьми, які люблять нашу Україну та себе.
З якого віку можна до вас потрапити у ваш рух і по який оцей от проміжок часу?
В нас можна потрапити від 2 років до 99+. Від 2 років у нас існують різні улади, так звані вікові категорії, різні класи. Перший клас то є пташатка, дітки від 2 до 6 років. Це маленькі пластуни і пластунки, які приходять до нас вже своїми батьками і займаються в них уроки, в нас так називаються сходини. Сходини проводяться разом з батьками. Далі в нас іде новацтво, це вік від 6 до 11 років. Вони вже займаються з виховником, в них більш ігрова форма занять, вони досліджують нашу Україну, наші традиції, здоровий спосіб життя, мандри, але через ігровий спосіб занять. І вже юнацтво – це від 11 до 18 років. В нас більше практичне пластування, більше практичне пізнання історії і так далі. І вже 18 років, від 18 до 35 це є улад старших пластунів, і від 35 до 99 це сеньори в нас. Тобто в пласт можна потрапити будь-коли, а особливо в старшому віці займатися волонтерством. І то є, ми не тільки займаємося дітьми, ми займаємося розвитком наших станиць. Тобто, якщо людина не сильна в занятті з дітьми, вона може займатися, взяти собі роботу в станиці і займатися в станиці, власне.
Щодо того, наскільки важче зараз організовувати, чи навпаки легше організовувати подібні заходи, як оцей от змаг-похід?
Насправді, я не можу сказати, чи важче, чи легше, тому що в мене досвід організації подібних заходів і таборів вже дуже великий. Ми організовували цього року, наприклад, власне, ми з командою організували 3 літніх табори для дітей, один з них за кордоном.
Тобто для мене це питання звичне. Єдине, що так, важче в плані фінансовому, тому що ми все організовуємо за свій рахунок, за рахунок волонтерів. Єдине, що, наприклад, мужність нам дуже допомогло питанням з фінансуванням Хмельницька обласна військова адміністрація, за що їм дуже щиро вдячні. Якщо це питання по безпековому характеру, то так, це набагато важче, тому що ти постійно переживаєш, чи ти не дійсно правильно робиш, не нашкодиш, чи в той чи інший день наші дуже хороші брати, наші сусіди не нанесуть нам удар, і ми не постраждаємо, і діти в першу чергу не постраждають від цього. За це так ми переживаємо і несемо юридичну відповідальність. А, власне, дуже тішить, що долучається кожного разу більша кількість дітей до наших заходів. Тому це як результат діяльності, значить, ми робимо правильно <laughs> щось.
В зв'язку з війною якісь нові предмети почали викладати, як, до прикладу, там убезпечити своє життя, якщо знайшов якийсь небезпечний предмет і таке інше.
Так, ми проговорюємо про це на початку змагань, власне, на початку змагань, на початку таборів, що ми в ліс, ми йдемо чітко по визначеному маршруту, в ліс ми наодинці не заходимо, якщо ми знаходимо якусь небезпечну річ, ми це з землі не піднімаємо, говоримо про це старшим або фотографуємо і зразу відправляємо організаторам. Тобто, щоб не було різних непотрібних рухів і небезпеки для життя дітей.
Також, чому цікавить дане питання дівчат? Ну, тому що пластуни – це так більше фізичне навантаження, скажімо так, це походи і таке інше. Але якщо брати в співвідношенні загалом, скільки дівчат по області, так, ми беремо, скільки дівчат є і хлопчиків є зараз у цьому русі, і хто з них активніший?
Насправді, зараз, мабуть, <laughs> ображу більшу половину хлопців, так? В нашій станиці, наприклад, більше було певний час було більше дівчаток. Зараз це питання вирівнялося, у нас більше хлопців, дівчаток порівну. А якщо брати по заходам, які я організовувала, то, наприклад, цього року на один літній табір зголосилося 120 дівчат і 60 хлопців. Тобто співвідношення тут більше дівчат, ніж хлопців. Хоча в нас є обмежена кількість, і ми можемо долучати лише обмежену кількість дітей до таборів. Якщо це брати до заходів, то ми можемо також обмежену кількість, але плюс-мінус десь можемо варіювати. Якщо брати по мужності, то так, було більше хлопців цього року, але я думаю, що наступного року ми виправимося і буде рівна кількість і дівчат, і дітей. Якщо брати по фізичному навантаженню, знову ж таки, є санітарні норми, і ми не можемо їх перевищувати, тому що ми всі діємо в рамках законодавства.
Як допомагаєте нашим військовим? Знаю, що також допомагаєте досить активно. Можливо, зараз от є така можливість закликати і інших людей, щоб от вам допомогли допомагати. Можливо, потрібні руки, можливо, потрібні фінанси.
Ми ведемо активні збори, коли саме наші пластуни потребують допомоги, коли потребують військові, які дотичні до нашої організації, ми також допомагаємо долучитися до зборів цих коштів, але, власне, якимось своїми власними силами або репостами, поширеннями інформації. Також, як я вже казала раніше, ми формуємо посилки, коли потрібно, відправляємо нашим хлопцям, щоб їх просто, інколи їм навіть не потрібна та їжа, а їм, яку передається, їм потрібно тепло і затишок, що про них пам'ятають тут, значить вони стоять правильно, вони не просто так там. Власне, мій чоловік також зараз у війську, і коли ти його питаєш, що тобі потрібно, він каже, мені потрібно, щоб ви були живі та здорові. Тому я думаю, що тим, що ми займаємося зараз дітьми і активно розвиваємо нашу організацію, це найбільший вклад в нашу з вами перемогу. І також я закликаю долучитися до наших сторінок у Фейсбуці «Пласт на Хмельниччині», де видно нашу всю діяльність та наші активні збори для наших пластунів.
Тож не будьмо байдужими, долучаємося дійсно. І ще наскільки багато членів вашого руху, які зараз виборюють нашу незалежність? Чи слідкуєте за цим?
Насправді дуже багато, тому що пласт є по всій Україні і до повномасштабного вторгнення він був у всіх областях. І дуже багато пластунів і пластунок стало на захист України. І, на жаль, кожного дня у нас приходять сумні новини, що хтось таки з пластунів загинув.
Ну, будемо сподіватися, що вже незабаром це все закінчиться і наші хлопці і дівчата повернуться героями. Вони вже є героями для нас, для кожного з нас. Дякуємо їм усім за те, що ми маємо можливість і виходити в цей ефір, говорити українською, і за те, що маємо можливість і проводити такі заходи, як МУЖНІСТЬ. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що виховуєте у нашої молоді патріотів, відчуття того патріотизму. Дякуємо вам. Отож, спілкувалися з Аліною Годною, першою заступницею голови Хмельницької окружної пластової ради.